Вітаю глядачів мого каналу. Ось була отримана така посилочка. Зараз ми її переглянемо. Так, вагу ми в сторону. Посилочка була замовлена на AliExpress. Отже, беремо, відкриваємо швиденько. Так, що ми тут маємо зараз? Пакування. Так, в такому стані прийшла посилка. Так, дивимося, коробка. Ось так. Ну, прим'ятих таких немає нічого. Так, відкриваємо. Ага, зважимо коробку зараз нашу. Скільки важить посилочка. Дивимося на вагу. Так, у нас тут що? Мілілітри, грами. Отже, 0 грам. 344 грами важить посилка. Так, вагу нашу в сторону. Відкриваємо нашу посилку. Дивимося, що тут є. А тут ми отримали, зараз так покажу, такий цікавий пристрій. Обережно дістаємо його. Так, що у нас тут ще якісь ось комплектація, підключення. Так, беремо, ставимо сюди. Дивимося, це у нас був замовлений, відповідно, такий модуль. Модуль живлення, тобто такий перетворювач. Ось його моделька, зараз я вам покажу. Так, щоб було видно. Ось дивіться характеристики його. Вхідна напруга, якщо вам видно, постійного струму. Бачите, вхідна напруга 12-140 вольт. Тобто від 12 до 140 вольт постійного струму вхідна напруга. Ось тут схемка, відповідно, збирання, як комутувати, на який струм. Бачите, максимальний струм до 25 А. І на виході в нас виходить, дивимося, вихідна напруга від 0 до 125 вольт. Ось такий модуль живлення постійного струму. 25 вольт і 140 вольт вхідна напруга. Так, що він складається? Ось переглянемо характеристики наших транзисторів. Можна отак, я збільшу, щоб було видно. Кому цікаво, не буду перечитувати. Ось ви самі бачите номінал цих транзисторів. Так, конденсатори 470 мікрофарад 160 вольт. Що ще тут дроселі, відповідно, є. Так, роз'єми. Ось підключення. Це у нас вхід. І ось тут під'єднується вихід. Ну і екранчик, відповідно, на якому можна дивитися показники, параметри Що буде видавати даний модуль. Ось такий цікавий модуль був замовлений. Відповідно, буду я його тестувати. Сьогодні огляд розпакування. Отже, в наступному відео буде тестування ось такого модуля. Ще раз вам так покажу на камеру, щоб було видно. Сам модуль ось, ну і його параметри. Характеристики, нагадаю. Вхідна напруга від 12 до 140 вольт постійного струму. На виході у нас від 0 до 125 вольт постійного струму. Такий цікавий модуль. Під'єднання, все ось тут розписано. Ось можна переглянути, зібравши схему. Пишеться до 25 ампер. Цікаво, треба буде протестувати. Отже, в наступному відео тестування даного модуля. На цьому всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі.